Що стоїть за мирними ініціативами Дональда Трампа та зустріччю Володимира Зеленського в Вашингтоні, яка відбулася? По-перше, це була вистава. По-друге, мирні ініціативи Дональда Трампа примусити Україну і Росію шляхом накладення санкцій на Україну і Росію сісти за стіл перемовин. Але це ніяк не вплине на двох Володимирів. Звичайно, Володимир Зеленський спішить здати наші рідкоземельні метали і ресурси під виглядом інвестицій Америки замаскувати. Але це мародерство під час війни та кража наших природних багатств, які хоче собі привласнити Путін, Дональд Трамп та Саудівська Аравія. Ось що вони мали на увазі. Українці, вас повели вокруг пальця, коли ви виходили за кордоном за Україну та підтримували Зеленського за кордоном, що не можна так розмовляти з українським президентом. А ви знали, що ваш улюблений президент вибачився перед Дональдом Трампом за те, що нібито вів себе некоректно, але я не розумію, за що вибачатися українському президентові перед тим шулером в Білому домі. Але це все було вистава. От і все. Це мені нагадує 12 стільців та Золоте теля Ільфа і Петрова. У ролі Паніковського в нас Зеленський, у ролі Остапа Бендера Дональд Трамп. У ролі мелкого шулера Володимир Путін. І всі хочуть один одного кинути. Натомість хочу зазначити, що так звані мирні перемовини, які хочуть підписати в Саудівській Аравії, що вони передбачають, давайте розберемося. По-перше, Російська Федерація вимагає від нас здати Херсон, Запоріжжя, повністю Донбас і Харківську і Одеську області, як і Миколаїв. Це офіційна вимога Російської Федерації, російської сторони. Чи згодні ви на такі умови мирного плану Путіна, Зеленського та Дональда Трампа. Та ще віддати, щоб вас грабували рідкоземельні ресурси. Але хочу зазначити, що договір по рідкоземельним ресурсам вже був підписаний до цього з Америкою. Тому ніхто не розуміє, навіщо повторно підписувати і перезаключати цей договір. А я вам так скажу, вони хочуть все собі привласнити і роздерибанити все наше національне багатство. Щоб ви ніколи не претендували на природні ресурси, які у вас вкрали олігархи. А тепер у них крадуть інші олігархи. Російська Федерація та Сполучені Штати Америки та Саудівська Аравія. Вони головні бенефіціари розграблення країни нашої. А ще хочу розказати вам, шановні українці, що спонукало Володимира Путіна напасти на Україну в 22-му році, в 14-му. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки винні ФРС дуже великий державний борг. І тому вони спровокували війну з Російською Федерацією для того, щоб змінити державний борг США, тобто знизити його. Тому що Америка не може на сьогоднішній день платити по своїм зобов'язанням. Тому те ж саме було в 41-му році, те ж саме було у 1914 році. Все це було для того, щоб зменшити державний борг Сполучених Штатів Америки. Просто вам ніхто не каже правду, чому була Перша, Друга світова та фактично вже йде Третя світова в Україні. Також, що хочу зазначити стосовно мирного плану Путіна і розміщення китайських миротворців. На сьогодні для України це неприємлемо, тому що китайці воюють на стороні Російської Федерації у її складі на території Донеччини, на території України, вбиваючи мирне населення на Покровському напрямку. І це вже доведений факт, який я виклав у своєму телеграм-каналі. Натомість хочу зазначити, що вимоги Путіна є неадекватними. Він каже, віддайте території, потім каже, що потрібно повернутися до стамбульських перемовин, то каже, що він готовий вивести всі війська з території України. Це ще раз показує про неадекватність вищого керівництва Російської Федерації. Хоча головною умовою Путіна півроку тому було лише вибори в Україні і перевибори президента і парламенту. Тоді він готовий покинути всю територію України. Але словам росіян не потрібно вірити, тому що вони завжди обманюють. Тому навіть якщо вони планують так зване перемир'я, що воно включає? Здачу цих територій, яких я назвав, це перше. Друге, це припинення вогню не на полі бою, а в тилових містах, Одеса та інших містах і селищах. Що мається на увазі? Деескалація конфлікту, просто не будуть літати ракети і шахеди по українським містам. Але бої будуть, і Російська Федерація обере іншу тактику – воювати м'ясом. І вони не відмовилися від своїх планів захопити м'ясом російськими солдатами, контрактниками, мобілізованими повністю Україну. Тому, що нам потрібно робити? В першу чергу, стосовно висловів Дональда Трампа, що ми повинні підписати угоду з Америкою і Росією стосовно нашої капітуляції. Ні, шановні, ми готові на мирні змістовні перемовини, коли будуть гарантії безпеки, миру, виведення, повне виведення російських військ з території України невідкладно за 24 години. Це перше. Друге, стосовно миротворців взагалі. Жодні миротворці не вирішать ці проблеми. Тому ми вимагаємо, щоб Російська Федерація вивела свої війська негайно, невідкладно і підписала повну беззаперечну капітуляцію Росії перед офіційним Києвом. І даємо вам на це 24 години. Росіяни, здавайтесь, або ми всіх вас переможемо.
Силою кулемета Максим. Він знає аргумент стосовно всіх вас. Кулеметна черга змінює погляди на життя. Тому або ви підписуєте капітуляцію Росії перед Україною, або ми нейтралізуємо вище керівництво Росії та Білорусі. Ми маємо на це право за 24 години, і ви будете змушені підписати капітуляцію залишками тих армій, які у вас залишаться. Тому нас не влаштовують мирні перемовини з Російською Федерацією чи з Америкою. Що ми вимагаємо від Путіна на неадекватні заяви Лаврова стосовно того, що війна не буде припинятися? Ще раз кажу, що Україна не готова до жодних компромісів з Російською Федерацією. Через неадекватні заяви Лаврова, що не буде лінії розмежування, що Російська Федерація не планує зупинятися і планує знищити всіх українців. Цим доказом є слова Байстрикіна, який сказав і наказав розстрілювати українців на окупованих територіях. Тому про які ще може бути перемовини з Російською Федерацією, окрім миру на умовах офіційного Києва? Капітулюйте за 24 години, Дональд Трамп, містер Путін перед офіційним Києвом. Або ви пошкодуєте дуже сильно. У вас 24 години на роздуми, але вони нас вже не почують. Будуть підписані рідкоземельні метали. Але що я хочу сказати нам, українцям, усім, стосовно цього. Всі договори з Російською Федерацією, Америкою і Росією, НАТО, ЄС будуть скасовані, анульовані. Всі договори про рідкоземельні ресурси будуть анульовані. Всі ресурси будуть повернуті українському народові. Всі іноземні шпигуни будуть пересаджені або вислані з території України. Це стосується усіх іноземних спеціалістів, які тут знаходяться. Ми всіх вас зловимо, хто служить іноземним розвідкам НАТО, ЄС, Америці чи Росії, або Білорусі, або китайській розвідці, та виженемо геть або пересаджаємо на довічне.
Без права вийти, без права на амністію. Саме таким чином. І ми поступатися нічим Російській Федерації не збираємося. Але це не означає, що на сьогодні ми підтримуємо насильницьку мобілізацію. Ні. Ми не підтримуємо насильницьку мобілізацію, ми не підтримуємо існування силових структур. Чим їх замінити, я вже казав в своїх попередніх роликах. Тому весь цей жах, який відбувається, це лише шулерство трьох шулерів Путіна, Зеленського та Дональда Трампа. Сталий мир, про який вони нам кажуть, це капітуляція України. Стосовно небесного щита, про який каже нам Євросоюз. Що хочу сказати стосовно цього, чи це призведе до сталого миру. Насправді нам цей небесний щит не потрібен. Ми можемо повністю закрити всі свої потреби стосовно збиття російських дронів та ракет. Дякую, але можете бути вільними. Нам не потрібно ваші послуги, країни Заходу та Росія. Можете бути вільними і підіть з нашої території. Це стосується того, що Росія повинна негайно виконати ультиматум офіційного Києва та покинути всі захоплені території за 24 години. А якщо вона це не зробить, це доведе ще раз, що я правий, що Російська Федерація не може проводити перемовини, а лише каже мови ультиматуму, які не можна виконати. При тому Російська Федерація на сьогоднішній день не показує миру в Україні і неспроможність домовлятися показує, обстрілюючи, вбиваючи мирні міста, знищуючи нашу інфраструктуру, вбиваючи наших людей. Що хочу сказати росіянам. Ми здаватися не будемо перед вами, капітулювати також не будемо. Стосовно мобілізації та своїх збройних сил і силових структур ми самі розберемося без вас стосовно цього і вирішимо всі проблеми України. А вас попросимо одне: залиште і покиньте територію України. У противному випадку вас буде знешкоджено і нейтралізовано.
Так зрозуміло чи ні, пане Лавров, на ваші неадекватні розмови стосовно того, що ви не хочете лінії розмежування? Тоді покиньте територію України. А якщо ні, ви будете нейтралізовані, як і ваш шеф. На цьому перемовини буде закінчено з Російською Федерацією. Перемовини з Російською Федерацією можуть йтися лише про мир з Росією назавжди, але на умовах беззаперечної повної капітуляції режиму Путіна, заборони партії «Єдина Росія», вибори позачергові у Росії, демократичні, вільні, люстрацію всіх кандидатів в президенти, народні депутати Росії. Те ж саме стосується Республіки Білорусь. Що хоче вам усім сказати, росіяни, хай живе Білорусь, хай живуть народи Росії вільними та незалежними. Скоро не буде вашої Росії, а скоро будуть 68 незалежних країн. Ви дограєтесь до ручки. Що стосовно ваших мирних ініціатив, ви не показували за ці роки, що ви готові систематично розмовляти. Ви лише брехали світові, росіяни, про те, що ви хочете миру. Насправді ви готувались вбивати українців, грузинів, молдаван і інші нації. Просто Ердоган показав вам ваше місце, коли збив ваш літак над Турцією. І, до речі, правильно зробив. Чому? Тому що він може це робити і собі дозволити. Поставити на місце росіян. Не дипломатичним шляхом. Його дії були правильні, як і дії того турецького пілота. Тому всі ці перемовини – це фактична капітуляція України. Це не перемога України, а здача території. Фактично. Це не заморажування конфлікту. Це знищення українців. І повний наступ Російської Федерації на територію України. Далі. Тому, що хочу сказати росіянам. Ваші вимоги, як і вимоги Лукашенка, не можна виконати на сьогодні. Взагалі. Чому? Тому що ви порушили міжнародне право. Ще раз вам пояснюю, що Крим чи інші території були російськими Потрібно провести всеукраїнський і всеросійський референдум, які поховають ці ініціативи стосовно передачі українських територій Російській Федерації. Ви порушили міжнародне право. І Крим ніколи не був російським, він завжди був українським, більше ніж 2000 років. Нам належав і належить, і буде належати. Тимчасова окупація Криму, Донбасу та інших територій буде закінчена вашим повним розгромом. Росіяни, здавайтесь, і ми залишимо вас в живих. Подумайте над своїм майбутнім. Стосовно мирних ініціатив Путіна і Лаврова, що хочу сказати окремо. По-перше, вони неадекватні і нікому не зрозумілі. Російська Федерація хоче, щоб ми повністю віддали свої території. Ні, такого не буде. Як і не буде зупинення бойових дій до того моменту, поки ви не усвідомите і не приповзете до нас стосовно беззаперечної капітуляції Російської Федерації перед офіційним Києвом за 24 години. Але час тікає, тік-так, і умови вашої капітуляції буде ще гіршими, ніж зараз. Потім вам прийдеться віддати Гомель, Могильов, Брест Україні. Це перше, Мінськ, Брянськ, Москву, Воронеж, Білгород, Ростов, весь Кавказ Україні під російським контролем. І ми на цьому вже наполягаємо. Чим ви далі відпираєтесь, тим більше у нас до вас вимог. І вони дуже потужні і адекватні. Не ті вимоги, які ставить Лавров. Нічого свого віддавати не будемо. І ще поверніть нам зелений клін. Або ви програєте. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою росіян. Всі ваші погрози в інтернетах дуже смішні, тому що ми успішно нейтралізовуємо всіх тих коментаторів і знаходимо дуже ефективно стосовно того, що вони не хочуть миру з Україною і українським народом. Всіх їх буде нейтралізовано найближчим часом. Тому, росіяни, здавайтесь, або кулемет Максим вам покаже, де ваше місце. І всі перемовини будуть тривати не далі автоматної та кулеметної черги. От і всі з вами будуть перемовини. Гарного вам вечора, шановні глядачі. Дякую за увагу. Разом переможемо. Донат, лайк, репост до цього відео. І ще хочу сказати багатьом, хто хоче миру і діалогу з Російською Федерацією. Російська Федерація не збирається вести мирні перемовини. Вони хочуть захопити ще більше територій під проводом мирних перемовин, а потім нас обстрілювати і заборонити нам стріляти. У відповідь: ні, так не буде. Росіяни, здавайтесь, або ви всі будете нейтралізовані. Пощади не буде нікого з вас. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від вашої проблеми та питання. Неправова консультація по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень. Захисти себе від неправомірних дій ТЦК СП ЗСУ. Заповнення позовної заяви коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Я консультую з кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист кримінальних провадження коштує 500 доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Вам це вже сьогодні потрібно, щоб захиститись від неправомірних дій ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawy.
Lavier, значок email proton.me. Також підписуйся на мої соціальні мережі: TikTok, Telegram, мережа X та мій націоналістичний канал, а також роби донат. А разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу. Та жми кнопку спонсорства та спонсорувати в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.